Коли ж графіки будуть співпадати з тими, що публікуються? А, тому, на жаль, графіки співпадуть з тими, що публікуються, коли ми будемо точно знати розклад ракетних і дронових атак на нашу мережу з коефіцієнтом ефективності цих атак одночасно. От коли ми це будемо знати, ми зможемо точно передбачити всі відключення і попередити всіх щодо того, коли це відбувається. А повірте, що енергетики більше, ніж будь-хто інший, любить, роз, люблять розклад. Для нас робота енергосистеми має бути розписана по годинам, хвилинам, об'єктах, точках, е, е, вольтах е, і всьому, що з цим пов'язано, максимально точно. Тому е, для того, щоб в умовах відсутності атак повернути людям більш-менш звичний рівень комфорту, нам потрібно від трьох до п'яти тижнів. Але за умови відсутності атак. Ми можемо імпортувати електрику з Європейського Союзу, але на сьогодні наша проблема не в генерації. Головна проблема не в, не в кількості електрики, яку ми виробляємо, а в значному пошкодженні шляхів транспортування цієї електрики. Себто от уявіть, що є якийсь хайвей, по якому ми транспортували електрику, і на ньому підірвана розв'язка, розрушений міст. І ми зараз цю електрику, всю, всю цю електрику пустили замість хайвею по сільських дорогах. І там, звісно, затори, не вистачає потужності заживити всіх у повному обсязі. Тому, ну, це, це реальність, яка в нас, на жаль, сьогодні є. І, ну, для того, щоб хоча б трохи відновити ці хайвеї, нам треба три, чотири, п'ять спокійних тижнів, і ми зможемо це зробити.